Слава Богу, дорогі браття та сестри. Проходить час, ідуть роки, і всі ми з вами наближаємося до найпрекраснішої зустрічі – зустрічі з Богом. Людина продумує своє життя, продумує свої вчинки і розуміє. Як би вона не хотіла якнайдовше жити, але прийде той час, коли слід буде дати відповідь за своє життя перед Богом. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
В рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь управління ДАІ О М В С у Волинській області отримало п'ять нових автомобілів для розслідування Д Т П. Нові автівки освятив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Нові міліцейські машини забезпечені лазерними випромінювачами, ноутбуками, три де-відеокамерою, кисневими костюмами, а також усім необхідним для надання першої медичної допомоги. У Луцьку другого серпня відзначали свято десантників. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта на меморіальному комплексі «Вічна слава» було вшановано пам'ять усіх воїнів-інтернаціоналістів, котрі загинули в різних військових конфліктах. Панахиду відслужив ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус. У день пам'яті святого пророка Іллі престольне свято було в парафіян храму, який розташувався в одному із мікрорайонів Луцька. Про те, що Божий дім для його мешканців є тим місцем, куди приходять на розраду і пораду, свідчила велика кількість людей, які взяли участь у богослужінні. Тільки дитячих колясок було за півсотні. Настоятель храму отець Миколай Гуменюк пригадує, що перша служба відбулася в тимчасовій сторожці, на місці якої хочуть зробити невеличкий дім панахиди, аби в цьому мікрорайоні парафіяни мали куди принести покійника. Тоді під час служби молилося всього п'ять людей. Нині ж на всенічну люди заповнюють не тільки просторе подвір'я біля храму, а й стоять вздовж дороги. Не вміщає храм усіх бажаючих почути слово Господнє та спільно помолитися у неділю та святкові дні. Після служби люди не розходяться, а ще співають разом псалми. Таким духовним піснеспівам, які зближують парафіяни, очищають людські душі від щоденної скверни, вірних навчає керівник церковного хору. Святий пророк Ілля, якого Господь живим забрав на небо і чиє ім'я означає «міць Господня», є не тільки прикладом Божого чуда. Православні завжди шанували цього святого, бо і перший храм в Києві за князя Ігоря був присвячений саме святому Іллі.
У неділю четвертого серпня громада Свято-Марії Магдалинівського храму, що у місті Луцьку, відзначила своє престольне свято. З цієї нагоди у храмі відбулася урочиста божественна літургія. Очолив молитву настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили клірики єпархії. Під час проповіді настоятель громади протоієрей Олександр Колб привітав прихожан із престольним святом. У неділю четвертого серпня з благословення Високопреосвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у селі Боголюби Луцького району відбувся чин освячення місця під храм. Молитву очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили клірики Луцького благочиння. Незабаром тут будуватиметься храм на честь Боголюбської ікони Божої Матері. У неділю четвертого серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у селі Замостя Маневицького району відбулося освячення місця під свято Марії Магдалинівський храм. Очолив службу секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, йому співслужили клірики благочиння.
Не було у вас церкви, ходили ви в сусіднє село, але достатньо було, щоб серця ваші горіли любов'ю, вірою і відданістю Богові. І, мабуть, така була воля Божа, і вона сьогодні звершується, що ми освячуємо місце під будівництво храму.
шостого серпня Почаївський чудотворний образ Богородиці прибув до Луцького міського благочиння. Першими зустріли найбільшу святиню історичної Волині православні віряни села Боголюби Луцького району. У місцевому тимчасовому храмі Боголюбської ікони Божої Матері перед чудотворним образом настоятель парафії священик Володимир Панасюк відслужив молебень із акафістом до Почаївської ікони Божої Матері. Під час богослужіння віряни мали можливість прикластися до ікони і з невимовною духовною радістю у серці священнослужителі Луцького благочиння, ченці Свято-Успенської Почаївської лаври, які супроводжують святиню, та віруючі люди співали молитвослов'я до Богородиці. Нагадаємо, Почаївська святиня перебуває в Волинській єпархії в рамках святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі і з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира. У ніч із шостого на сьоме серпня чудотворний Почаївський образ Богородиці перебував у Луцькому Свято-Хрестовоздвиженському храмі. Всенічне бдіння та божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Свято-Хрестовоздвиженському храмі відслужили клірики Луцького міського благочиння. Урочисту всенічну очолив клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька протоієрей Петро Муляр. Замість кафізм перед полієлеєм був відслужений акафіст до Почаївської ікони Божої Матері. Божественну літургію очолив настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин.
З шостого по дванадцяте серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Волинській духовній семінарії триватимуть вступні іспити. Цього року абітурієнтами є сорок два юнаки та семеро дівчат, які подали заявки на вступ до регентського відділення. шостого серпня відбувся молебень перед початком усякої хорошої справи у семінарському храмі святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, який очолив ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус. Після молебню абітурієнти отримали іконочки святого рівноапостольного князя Володимира. До програми іспитів входять письмовий переказ, перевірка знання абітурієнтами молитов та вміння читати церковнослов'янською мовою, а також церковний спів, тобто перевіряються вокальні дані та музичні здібності. Також проводиться співбесіда, в ході якої буде перевірено знання абітурієнтами священної історії Старого і Нового Заповітів, православного богослужіння та догматів Святої Православної Церкви. Абітурієнтам також прочитають лекції про тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі та тисяча сімсоту річницю Міланського едикту.
На цьому тижні, дорогі наші телеглядачі, у середу, чотирнадцятого серпня, розпочинається згідно церковного уставу Успенський піст. Піст, котрий готуватиме нас, вірних дітей Церкви Христової, до зустрічі з великим святом на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Піст строгий. І милосердний Бог дає нам можливість в часі закінчення літнього періоду знову і знову заглянути в своє серце, щоб під час посту принести щире покаяння, а саме головне – в таїнстві причастя поєднатися з самим Богом. Коли ми з вами поглянемо на історію людства, і, зокрема, в частності, чим живе сьогодні людина, ми можемо побачити, скільки сьогодні ненависті, злоби, заздростей. Ми не будемо сьогодні багато говорити про світ, який лежить у цьому злі, про тих людей, які відпали від церкви, про тих людей, які, можливо, сьогодні нас і не чують. Сьогодні ми разом поговоримо самі про себе. Погляньте, дорогі браття та сестри, скільки злоби серед нас. Здається, ми віруючі люди. Часто називаємо себе послідовниками нашого Спасителя. А Христос про нас, як послідовників, чітко промовив: «Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов».
Мало серед нас сьогодні цієї любові. На жаль, багато хто з тих, хто дивиться сьогодні нашу телепередачу, задумається про таке. Зовні ми називаємо себе віруючими. І постимось, і молимось, а всередині злоба переповнює нас. Ненависть, гордість, заздрість, любов до влади, коштів і інші страшні гріхи, на жаль, переслідують нас у нашому житті. Не лише переслідують, але й переповнюють горде серце людини. Звичайно, сьогодні ми говоримо про піст і про покаяння. Ми щасливі тому, що в церкві ми якраз і маємо можливість очистити свою душу, стати кращими, дивитись ні на кого, а на себе. Себе виправляти, над собою працювати і таким чином в духовній радості зустріти велике свято, дванадесяте свято Успіння Божої Матері. Таким чином, дорогі наші браття та сестри, в сьогоднішній воскресний день на порозі Свято-Успенського посту подумаємо з вами про свої гріхи. Подумаємо з вами про свої недоліки. Осуджуємо тільки себе. І таким чином ми обов'язково спасемося. Бо на хресті Спаситель проляв свою безцінну кров для того, щоб ми з вами стали кращими, любили один одного, допомагали. Таким чином, дорогі друзі, любімо, прославляємо Господа в наших серцях, душах і тілах. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, казав: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: він виганяє бісів силою князя бісівського. І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства, і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч в людях.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У цю святу неділю в храмі ми чули знову ж Євангеліє, де Господь сотворив чудо, відкрив очі сліпцям. Ми не можемо собі уявити, як це від народження бути сліпим. Ми зрячі, зрячі цього не відчуваємо. Можемо тільки співчувати, можемо тільки пожаліти, можемо допомогти. І можна собі духовно уявити, яка велика радість була цих людей, яким відкрив Спаситель очі. Як вони побачили той світ в тому дивочій красі, божественній красі, який сотворив Господь. А ще побачили перед собою більше, побачили самого Бога, Господа Ісуса Христа, який це сотворив. Напевно, була велика радість, були, напевно, сльози, і була й велика подяка. Господь Ісус Христос через нашу віру православну нам відкриває дуже багато. Відкриває щомиті, відкриває наше буття тут на землі, відкриває те, що ми можемо відчути і побачити своїм серцем ще більше. Тільки гріх, ось та сліпота, яка окутує серце, яка окутує і оманює душу, і ця сліпота веде до пропасті, духовної пропасті. Тут по-особливому в наших святих храмах, через нашу віру глибоку православну, ми можемо почерпнути благодаті через Духа Святого в Господі Ісусі Христі, щоб Він торкнувся невидимо своїм перстом нашого серця і відкрив духовні очі нашого серця. Це є нелегкий труд, це є дуже важливе. Тоді, по-особливому, коли ми приходимо в таїнство сповіді, причастя, ми відчуваємо легкість навіть і фізичну, і духовну. Це тільки початки тої миті, де Господь торкається нашого серця. А це повинно бути постійно. Ще більше ми повинні цим дорожити. Ми маємо великий дар, що Господь неустанно пильнує наше життя, дивиться на нас, ісціляє нам, допомагає нам, відкриває нам очі і дає можливість самим в силі своїй через благодать Святого Духа боротися із злобою цього світу, і з тією сліпотою, яка є навколо нас, а її є так дуже багато. Це Євангеліє І насторожує нас, і повчає нас, що ми повинні ходити в світлі божественної благодаті, не ходити в тьмі гріха, а тільки, якщо ми і впали, восстати для світла Христового, для правди Його і бути достойними, щоби своїми очами духовними серця і душі побачити ту благодать радості Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я бажаю, дорогі браття і сестри, щоб ця благодать, коли Господь торкається, особливо в молитві, по нашій глибокій вірі, в таїнствах церкви нашої православної, торкається нашої душі, Він не залишав нас. А ми це цінили, приумножували із миті в мить нашого православного християнського життя і були совершенні, як Отець наш Небесний совершенний, щоб і своїми очами, тоді, коли ми переступимо поріг вічності, відкрили на лоні Авраама і побачили в повноті слави триєдиного нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі волиняни, браття і сестри, уже середина літа. Дай Боженьку, щоб кожен день слугував нам для нашого спасіння, щоб кожного дня щось доброго ми зробили нашим ближнім, для їхнього добробуту, для їхнього щастя, для Божої слави і для нашого спасіння. Сьогодні знову ми поглянемо у Євангеліє і, в частності, на послання апостола Павла і прочитаємо той уривочок Святого Письма, який ми чули нині в храмі Божому. Послання до Римлян, п'ятнадцята глава, з першого до восьмого віршів. Апостол Павел пише до римлян: «Браття, ми сильні, повинні терпіти немочі безсильних і не собі догождати». Перший вірш дуже гарний вірш. Та й кожне слово гарне, справедливе. Апостол каже, що ми повинні терпіти немочі безсильних і не собі догоджати. Навколо нас є різні люди, терпеливі, нетерпеливі, злобні, кроткі, хороші і нехороші, що подобається нам і не подобається нам. Але ми повинні догождати не собі, а ближнім нашим. Кожен з вас повинен догождати ближньому на благо для повчання.
Бо й Христос не собі догождав, але, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. Христос не собі шукав слави, а Отцю Небесному. І це дуже добрий приклад нам для наслідування. Христос навіть молився за розпинателів. Його злословили, його неправедно судили, а Христос терпів і молився. Приклад нам для наслідування. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберігали надію. Те, що було написано в Старому Завіті, те, що написано сьогодні у книгах Нового Завіту, це все написано нам для повчання. Розбираємось, читаємо, вивчаємо, наслідуємо, живімо так, як пише Слово Боже, виконуємо Слово Боже, щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберегли надію. Адже читаючи Святе Письмо, дійсно надихаєшся сам, укріпляєшся, кріпишся, стараєшся, як можна більше стремишся до спасіння своєї душі. Боже терпіння і втіхи хай дарує нам бути в однодумні, в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса. Бачите, як каже п'ятий вірш. Боже терпіння і втіхи, Бог дає терпіння, Бог дає нам утіху, хай дарує вам бути в однодумстві між собою, щоб ми були однодумними. А сьогодні нема так. Сьогодні кожен свою думку і каже, це моя думка, це я так знаю, це я так хочу, це моя думка. І своїй думці хоче підкорити ці, цілу державу, ціле государство, мільйони людей. Де ж таке має бути? Кожен свою думкою оставайся в своїй хаті, в своїй голові, в своїй совісті, а прислухайся до євангельської думки, до думки Святого Письма, прислухайся до Слова Божого. Тільки тоді можна буде щось сказати. А у нас, на жаль, сьогодні нема однодумності. Ви погляньте, у всіх сферах сьогодні нашого життя однодумності нема. Кожен виступає, кожен обіцяє нам всякі вигоди і нав'язує тільки свою ідею, свою думку. Ніхто сьогодні не старається бути однодумним, навіть і на ґрунті церковному. Отож, дорогі мої браті і сестри, постараємось ми хоча б, християни віруючі, хоча б бути однодумними між собою.
За вченням Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: по тому будуть знати, що ви мої діти і учні, якщо між вами буде панувати любов. Ото й стараємося хоч терпіти одне одного, не клівітати, не ображати, а терпіти один одного, щоб бути однодумними. Щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Чому однодушно, єдиними устами? Бо у нас один Бог, одна віра, одне хрещення, одне життя, одна церква, одна душа. Ми більш не вернемося сюди ніколи на землю, щоб ще раз почати нове життя і вже його виправлено, виправлено жити по тому життю. Ми не вернемося. Раз нам дано життя, і треба його так прожити, щоб заслужити життя вічне з Богом. А це можливо тільки тоді, коли ми будемо триматися всіх тих законів священного Писання, які нам пропонує мати наша церква. В частності, ми маємо бути однодумні у всьому, і в державних справах, і в церковних справах, і в справах суспільства, і в справах молоді, в справах сімейного життя, в справах благочестя, в справах моральності, в справах духовності, національного. Ми маємо всі бути однодумними, не нав'язувати свою думку, а жити так, як вчить нас Господь наш Ісус Христос, щоб нам усім спастися. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Тобто сприймаємо кожен один одного як брат брата, як сестру, як дитину Божу, як друзі, як спільнота дітей Божих. Користуючись нагодою, дорогі волиняни, браті і сестри, дозвольте привітати вас з наступаючим Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. День пам'яті його маємо святкувати двадцять восьмого числа, в суботу, на цьому тижні. Це наш просвітитель, він усіх нас у свій час, наших предків, просвітив словом євангельської істини, вірою. Він запросив з Греції пресвітерів та єпископів, які проповідували євангельське слово на Київських горах, звершили тайну хрещення, приєднання нашого народу до спільноти дітей Божих, до Церкви Христової. І тому його молитвами, молитвами святого рівноапостольного князя Володимира, він названий рівноапостольним за те, що поніс такий подвиг, як святі апостоли, Церква його прирівняла до служіння апостольського, тому хай милосердний Господь і нам усім допоможе, щоб ми приймали один одного, як брат брата во Христі Ісусі, пам'ятаючи, що всі ми одної віри і одної церкви, і над усіма нами єдиний Господь. Молитвами князя Володимира, хай Господь збереже усіх нас у доброму здоров'ї, в єдності віри, в братерській любові, щоб і через рік ви дочекали цього дня і також його урочисто святкували.
тринадцятого серпня вшановуємо священномученика Веніаміна. Він народився в тисяча вісімсот сімдесят третьому році у сім'ї священника і був вихований у благочесті. Дістав духовну освіту і після закінчення Санкт-Петербурзької духовної академії прийняв чернечий постриг і священство. Після п'ятнадцяти років викладацької діяльності у різних духовних школах був рукоположений у єпископа Гдовського і Петербурзького вікарія. Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року викликали зміни у житті церкви. Напередодні відкриття Священного собору Руської церкви святитель Веніамін був призначений митрополитом Петроградським і Гдовським. Всі свої сили він направляв на захист православного народу і захищав його від жорстоких гонінь. У травні тисяча дев'ятсот двадцять другого за наклепницьким звинуваченням у заколоті проти радянської влади митрополита Веніаміна було заарештовано. Незабаром відбувся суд, який виніс смертний вирок. Вночі з дванадцятого на тринадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року митрополита Веніаміна та ще чотирьох мучеників розстріляли на околиці Петербурга. шістнадцятого серпня церква відзначає пам'ять преподобного Антонія Римлянина. Він народився у Римі тисяча шістдесят сьомого року в християнській сім'ї. Рано залишився без батьків, прийняв постриг в одному із пустинних скитів, де прожив двадцять років. Під час гонінь з боку латинян преподобний змушений був мандрувати по світу. Чудесним чином він дістався до місця поблизу Новгорода, де й заснував монастир в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Духовне подвижництво преподобного поєднувалося з напруженою трудовою діяльністю. Донині зберігся собор, побудований ще за життя преподобного, який відомий своїми фресковими розписами. Упокоївся преподобний в тисяча сто сорок сьомому році. Його мощі були віднайдені нетлінними у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому. сімнадцятого серпня церква відзначає пам'ять семи ефеських юнаків, які за наказом імператора Декія були замуровані живими в печері гори Охлон, де переховувалися від гонителів християн. Але Господь зберіг своїх угодників. Юнаки заснули дивним сном, який тривав майже двісті років. До того часу гоніння на християн припинилися, але були єретики, які, не розуміючи церковного вчення, заперечували можливість воскресіння із мертвих.
Майже через двісті років вхід у печеру, де перебували юнаки, був відкритий, і вони пробудилися від сну. Їхні тіла і одяг були зовсім неушкодженими. Ефеський єпископ, коли дізнався про це, зрозумів, що таким чином, через пробудження юнаків від довгого сну, Бог відкриває церкві таємницю Воскресіння мертвих. Скоро в Ефес прибув імператор і говорив з юнаками. У цей час вони в очах в усіх схилили голови і знову заснули, цього разу до загального Воскресіння. Мощі святих отроків ефеських були залишені у тій же печері.
Розпочинається Свято-Успенський піст. Хай милосердний Бог допоможе нам в духовній радості приступити до таїнства покаяння, до таїнства причастя і в духовній радості зустріти світле свято Успіння Божої Матері. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!